І у продажу B M W X один. Це в нас шістнадцятий рік, в кузові F сорок вісім, двохлітровий бензиновий двигун та восьмиступа коробка передач. Звісно ж, повний привод. Модифікація двигуна у нас N сорок шість. Це більш новітніший, економніший та менш проблемний двигун, ніж його попередник N двадцять. Має ось такий ексклюзивний гарненький колір на заводському М-пакеті та спортсалоні. Автомобіль приїхав у нас з Америки без пошкоджень, жодна з деталей автомобіля не фарбована. Технічно та косметично автомобіль без зауважень. Звісно ж, всі вікна та безпека у нас рідні. Автомобіль має два комплекти гуми, ковриків та ключів, готовий до будь-яких перевірок. І так, давайте пробіжимося по стану салона та комплектації. Має заводський у нас М-пакет, має дев'ятнадцять колеса в стилі М з літньою та зимньою гумою. Звісно ж, заводське тонування та антихром. Має у нас повний електропакет з електрорегулюванням зеркал та підігрівом їх. Спортсалон у нас чорна шкіра, має пам'ять сидіння, також електропривод двох передніх сидінь. Звісно ж, повний мультируль в стилі М з перемиканням мультимедій та круїз-контролю. Також є пелюстки для перемикання коробки передач. Кермо у нас, до речі, з підігрівом буде, є автосвітло, автодощ. По мультимедії має камеру заднього огляду, Bluetooth, U S B, а також A U X. Двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Є три режими керування автомобілем: Eco Pro, Sport та звичайний стандарт. Шайба для перемикання мультимедії та електроручник. В автомобілі у нас, до речі, є панорамний дах та чорна стеля. Пробіжимося по задньому ряду, подивимося, що має у нас по стану. Такий ось гарнесенький, має підлокітничок з двома підстаканечками. Кришка у нас багажника, до речі, з електроприводом на відкриття та закриття. Багажничок у нас такий просторий. Є складання задніх спинок сидіння, можна зробити рівний пол. Є така ось ніша для зберігання негабаритних речей. Пробіжимося по іншій стороні, також подивимося, що у нас є по стану. Як бачимо, тут все гарнесеньке. Стан як нового автомобіля. І попереду подивимося. До речі, в автомобіля є підсвітки в самих картах. Вночі дуже гарно виглядає, гармонічно саме до цього автомобіля. Як бачимо, все гарнесеньке. Автомобіль, повторююся, технічно, візуально та косметично взагалі немає ніяких зауважень, готовий до будь-яких перевірок. Ну і всіма улюблена рубрика «Металошукач». Повторюся, автомобіль у нас приїхав без пошкоджень, не фарбований. Автомобіль по пройомчикам також без підкрасів, має чудовий вигляд, косметично взагалі без зауважень.